До мене звернулися із запитом: а скільки у вас коштує заява про поділ майна подружжя? Та чи знає ця людина, яке майно ділиться, а яке ні? Чи є документи на майно? На кого майно оформлене і ще десятки різних нюансів. Тому у таких справах починати потрібно з аналізу документів щодо майна, бізнесу, будь-яких інших активів на консультації. І лише після цього можливо надати клієнту дорожню карту подальших дій. А ще у справах про поділ майна неможливо спрогнозувати, яким чином буде вести себе інша сторона в процесі. Навіть якщо ми жили разом двадцять років, да як так можна? У нас же спільні діти. Треба знати, що і як ділиться, і готуватися до доволі затяжної справи. Бо нерозв'язані питання з нерухомим майном можуть вилізти і через десять років після розлучення. А якщо колишній партнер каже: «Це все моє, ти тут ні до чого», вірогідність залишитися ні з чим дуже висока. Тому завжди звертайтеся до адвоката за консультацією у таких питаннях.